Вітаю, друзі! Ні для кого не є секретом, що Росія зараз активно використовує всі свої ресурси для того, аби дестабілізувати ситуацію в Україні, для того, аби настроїти суспільство проти влади, проти мобілізації та проти війни в цілому, фактично проти перемоги. Зробити так, аби українське суспільство погодилось на поразку, тільки щоб не перемогла українська влада. І для цього Росія б'є по найслабкішим місцям. Наприклад, у питанні з мобілізації вони використовують як відео е, з працівниками Т Ц К, активно їх поширюючи, фінансуючи їх розгони по соцмережам і таке інше, так і використовують маніпуляції для того, аби показати, що мобілізація – це погано, закриті кордони взагалі це погано. З відповідними тезами вилізла Яніна Соколова.
З боку влади і Генштабу, і Верховного Головнокомандуючого я не бачу ніяких змін, підходів, звернень, коментарів, що взагалі робити з мобілізацією. Ну, повний нуль. Тобто людина як нічого не коментувала по цій темі, я зараз про Зеленського, так він зараз нічого і не робить. В Ізраїлі такої проблеми немає.
У спілкуванні з ізраїльським військовим вона почала порівнювати ситуацію в Україні з ситуацією в Ізраїлі. Начебто в Ізраїлі нема такого, як в Україні. В Ізраїлі не закривають кордон, в Ізраїлі все по-іншому. І в Ізраїлі нема такого, як у нас. А знаєш, Яніна, чого ще нема в Ізраїлі? В Ізраїлі нема Харківського напрямку, Куп'янського, Лиманського, нема Бахмута, нема Часового Яру, нема Херсонщини, нема Запоріжжя та інших українських міст, які є, по суті, лінією фронту. Де у Ізраїлю лінія фронту? Коли Ізраїль вів бой якийсь проти важкої бронетехніки, проти артилерії, проти ворожої авіації, яка скидує бомби за сто кілометрів від кордону, а іноді фактично з лінії кордону? І от коли Ізраїль опиниться в таких самих умовах, коли Ізраїль буде з таким самим ворогом стикатися на полі бою, тоді ми зможемо казати про порівняння ситуації в Ізраїлі з Україною. Тому що Ізраїль не воює так, як воює Україна. Ізраїль не знаходиться в таких умовах, в яких знаходиться Україна. Навіть протиповітряна оборона Ізраїлю, яка покриває кордон фактично у п'ятсот кілометрів, змушена справлятись з цілями, які летять, які запускаються за тисячу кілометрів. В той час, як ми покриваємо кордон дві тисячі кілометрів. І не з одного боку, як в Ізраїлю, а з трьох боків. І ракети на нас летять та бомби не за тисячу кілометрів, а іноді за десять.
Тому неможливо порівнювати ситуацію Ізраїля з ситуацією в Україні. І якби в Ізраїлі було так само, як у нас, така сама лінія фронту, тоді б ми змогли порівнювати мобілізацію там і тут. Тоді б ми подивилися, чи закривав би Ізраїль кордон, щоб зберегти людей, чи ні. Коли війська з важкою бронетехнікою, з танками, з ракетами, з артилерією стояли би за десять кілометрів від його міст. От тоді б ми про це могли казати. А позаяк все це різні абсолютно війни, війни, хоча вони по суті є складовими однієї великої війни, порівнювати ці речі неможливо. І це порівняння – це маніпуляція. Тому опосередковано, але Яніна Соколова працює на росіян. На превеликий жаль.